Зараз перевірю, чи сухе, чи не сухе. Я б не сказала, що сухі. Ні, не сухенькі, тільки. А! Щоб життя медом не казалося старій панді. Це гарна така назва, гарна. М. Мабуть, писала молода. Ну, якби така сама, як я. Так, може б, таке й не писала. Хоча, хоча хто його знає. Ой, кисло.
Не та роза, що за садом, а та роза, що в саду.
Не той милий, що двох любить, а той милий, що одну. Не той милий, що двох любить.
Мої дорогі дівчатка і хлопчики, посилання на TikTok вам дала, де буде прямий ефір. Починається зарядка десь у шість. Ну, прямий ефір у шість, а тоді шість десять, шість п'ятнадцять, так вона сьогодні розповідала. Ну, я, я теж вперше на неї це попала, підписалася. От. Коротше говоря, а що робити? Поставлю будильник і буду вставати і, і робити зарядку. Я й сама, ну, стільки я не роблю сама. Сама, ой, ой, втомилася, вже все, вже покинула. А то, ну, теж не до кінця робила, ясне діло. Але все одно норм, <laughs> коли робиш гуртичком. Так що зустрінемося <laughs> на зарядці. Ну, а та мадамочка, що я вам хочу сказати, переглянула мій коментар і видалила вчорашнє повідомлення, що п'яна баба. Видалила. Ну, та їй не, не допоможе. Я більше, вона мені нічого не написала, щось не обзиває. Поки я їй не писала, обзивала. Як я їй написала, що я на хворих людей <laughs> не ображаюся. Все, вона швиденько виздоровіла, прийшла до тями. Ну, я ще почекаю день-два, може вона мене ось почує, може щось напише.
цікаве. От. Може, вибачення людина попросить, може, вона помилилась, і таке може бути. Тому я їй шанс, я їй даю шанс два дні. Якщо ні, буде до побачення, бо я її помітила. <laughs> Якщо ти моя знайома, то до побачення, телебачення. Якщо не знайома, тим більше. Отак. Мої дорогенькі підписники, дякую вам, що ви у мене є. Ви знаєте, можливо, комусь невчасно даю відповідь. Ну, я, я й стараюся відповідати, але дуже багато в мене і неприйнятих, у, у неприйнятих повідомленнях. Багато це і в прихованих, і вже які прийняті повідомлення. Я не вспіваю усім відповідати, але дуже стараюсь. Останнім часом я вже не пишу, то голосове <laughs> посилаю. Може, вам і, і не подобається, але мені легше послати голосове, ото чим сидіть ото штампувати ті букви. Ну, просто мені так зручніше, бо оце очки можу пальцем не туди попасти, <laughs> не в ту букву. Ну, всяк буває. Але я дуже люблю спілкуватися з людьми, з нормальними людьми, чи з молодими, чи з старшими. Без разниці. Поважаю всіх і люблю. Молодших люблю як своїх дітей. Не знаю, мене завжди я з ними знаходила спільну мову. І з хлопцями, і з дівчатами. І на роботі, і, і, і поза роботою, кругом. Тому дуже вам дякую, що ви в мене є. І всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтранька, мої дорогенькі, бережіть себе. Ми все переживемо, все перебредемо і добро, як кажуть, повік перемагало зло. До завтра на зарядку. <laughs> Не забувайте.
Рекомендую взяти ось таку гру на новорічні канікули. Кульки треба закидати, попадати в ротика. Ось так! Можна гратися з дітками. Молодець! Мені самі цікаво, можна і я?
Да.
Здалеку треба так. Чук, мама попала. Чук. А в нас тут ще є, гляньте, різний такий декор. Ялинки ще можна доставити красиво. Клас! Дуже класна іграшка. Я ніколи не бачила такої книжечки, дуже цікава. Тут є дорога, і цей літачок може їздити по книжці. Дуже класно, хто любить тематику аеропорту, кому треба з діткам розповідати, щоб не боялись літати. Дуже-дуже рекомендую.
Це він літає.
Так, він літає. Ну що, готовий?
Да.
Ми взяли наступну дорогу, запускаємо.
Привіт, дівчатка, привіт. Привіт, привіт, Ларіс. Привіт. Привіт, привіт. Добрий вечір. Привіт. Хто зна, що за настрій, Ларіс? Все зараз поправиться. Того й вийшла в прямий ефір, щоб підправити настрій. Добрий вечір. Добрий вечір. Глухов, добрий вечір. Нормально. У нас все нормально. Живі, здорові, слава Богу. Кропивницький привіт. Добрий вечір. Добрий, добрий. Я дивлюсь детектив. Українського нормального не можу знайти. Дивлюсь іноземні. Розкажіть про МВО, не поняла. Та оце ж вийшла до вас, уже й підправила настрій. Кременчук, привіт. Добрий вечір. Сумщина, привіт. <laughs> Да. Іночка, привіт. Справи нормально. Не скажу, що відмінно, ну, більш-менш. Привіт, Іночка, привіт, золотенька. Були і дуже часто бувають. Наприклад, вчора вечором прочитала про червону рибу. Мелодрами, ну, якщо це в одній серії, люблю. Довго, довгих, ну, таких довгих фільмів не люблю. У мене не вистачає нервової системи, не витримую. Дніпра, добрий вечір, Дніпро.
Люблю детективи і такі, що закінчуються, ну ладно, там дві, три, чотири, п'ять серій, не більше. Е, На роботі працюю, було в травні рік. Ну, виключіть ті місяці, що не працювала війна. Діточок в садочку двадцять чотири на цілий день і тридцять, ну, шість діток можуть ходити на півдня. Садочок невеликий. Привіт. Запоріжжя, привіт. Садочок у нас гарний, колектив чудовий. Взагалі я дуже задоволена своєю роботою, люблю її дуже. Ну, на вечір, слава Богу, тихо. Іночка, дякую, слава Богу, якби так. І в мене хейту зовсім мало. Ну, якщо, звичайно, це стараюсь відповісти тактично і побажати доброго здоров'я. Ну, от мені не дуже сподобалось, звичайно, за червону рибу. Тамара, привіт. Ну, наче я купила хто зна що і їм. <laughs> Ну, якось, ну, і все одно, як, ну, якби я не, не обідалась, просто не дуже приємно. Ну, всі щось ми їмо. Зараз розкош все, якщо так узять розібратися. Я ж не їм чорну ікру. Я, ну, в общем, все нормально. Я бажаю всім тільки добра і ні на кого не злюсь. Знаєте, як кажуть, побажай всім добра, а Бог зна кому що дать. Синочок мій за кордоном. За кордоном. Львів, привіт. Чудове місто Львів. <clears throat> Дякую. Вам всім гарного вечора, головне тихого, мирного і спокійного.
Точно, коли не, то не блогер, коли нема хейтерів. Та й не блогер таке. Дякую, ви всі бережіть себе. Боня вже спить, ми раненько її забираємо. Дякую. Я була у Львові два рази в захваті, дуже гарне місто. Будинок наш, так. Будинок наш, два роки вже як наш. Мене дочка і сама дуже гарно готує. Ви знаєте, вже збиралась спать, а тоді думаю, а ну я вийду в прямий ефір, можливо, трошки собі ну, поспілкуюсь з людьми, підніму собі настрій. І, і навзаєм доброго і мирного і тихого всім вечора. Всім. Приїхати у будинок у свій чому вирішили? Тому що жили в орендованому, не в своєму, переїхали в свій. А з Сумщини переїхала, тому що помер чоловік, сама не змогла. І приїхала до сина. У нас була собачка дома в селі овчарка, померла кліщ, і тут була ще Берта. Вона була нечистокровна, така помість лабрадора, і в тому році їй робили операцію, був гнойний мастит, і вона не витримала наркоза і померла в ветклініці. Дякую, Іночка, дякую. Немає. Сина немає сім'ї. Ну, сім'я є, мама є, сестра є, як. У сина є свій е, блог. Ви можете йому питання ставити. Я дуже рада, що довіряєте рецептам і що вам подобається. Доброго вечора. Я вже доїдаю. Дніпро, привіт. Отак і витримала, думала і не витримаю. Дуже-дуже важко, особливо дома в селі, коли ми усипили, бо його вкусив кліщ, Дік у нас був овчарка. Ой, дуже довго плакала. Доброго вечора. Донька моя вісімдесят другого року народження. Дякую вам. За хорошу жіночку дякую. Доброго вечора. Да, підтоплюємо вже давно, холодно. На даний час немає. Дякую. За приємну жіночку дякую.
Дякую велике. Дякую. Дякую вам величезне.
Я насправді можу сказати лише одне, що у вас зміниться життя на до і після, після прасувальної системи Braun. У мене вона вже більше двох років, і це найідеальніше, що може з вами статися, тому що я завжди ненавидів прасувати. Вона з першого разу відпрасовує складні тканини. Ви точно можете бути впевненими, що прасувальна система Braun вам не зіпсує речі, а тільки покращить настрій. Ви маєте запам'ятати назву Braun I S дев'яносто дев'яносто B K. Рухати праскою можна в будь-яких напрямках, за рахунок цього прасувати стало ще легше.